Він вправно володіє м'ячем, незважаючи на те, що його стихія – волейбол, також чудово грає і в баскетбол. Знайомтеся, це вчитель фізкультури Запорізької гімназії номер п'ятдесят Ілля Донченко. Педагогічний стаж цього освітянина чотирнадцять років, з них п'ять він працює в цій школі. Розповідає, професію обрав не випадково, адже з дитинства любить спорт.
З самого маличку мене батьки віддали у секцію з волейболу. І я займався волейболом, мені це дуже подобалось, ми постійно їздили на змагання і вирішив, що це моє.
Любов до спорту цей педагог намагається прищепити і своїм учням. Вихованців навчає дисципліні та витримці. А ще в нього виникла ідея створення руханки-квесту. Каже, було бажання поєднати фізичні вправи, теоретичні знання та досконалення особистісних якостей учнів.
І коли учні етап за етапом проходять завдання і відкривають щось нове, то їм дуже цікаво і вони хочуть це повторити. І особливо дійти до кінця, щоб розгадати загадку.
Наприклад, в руханці «Космічна подорож» учні рівень за рівнем виконували вправи і відкривали нову зірку, щоб в кінці могли розгадати, яке ж сузір'я вони розкрили. Саме такий інтерактив і допоміг Іллі стати вчителем року дві тисячі двадцять третього на всеукраїнському конкурсі. Педагог зізнається, що наполегливо готувався до нього понад півроку. У фінальній частині було п'ять випробувань – тестування, методичний практикум, практична робота, майстер-клас і урок. Найскладнішим для вчителя став майстер-клас.
Були досить жорсткі умови для підготовки. Ми дізнались тему, і через дві години нам треба було вже дати майстер-клас, але за ці дві години технічно навіть створити презентацію, яка буде цікава, яка розкриває суть теми, було дуже важко. Навіть технічно це зробити, тим паче, що не можна було користуватись ні інтернетом, ніякими інтерактивними зображеннями, картинками. І, ну, на пальцях треба було зробити так, щоб було цікаво. Ну, і це стимулювало бути винахідливим і із нічого створити все.
Про те, що у Іллі Донченка є чому повчитись, зазначають і самі колеги. Педагоги раді за здобуту перемогу викладача. Вчитель і сам нерідко прислуховується до порад колег.
Будемо черпати з нього всю цю енергію, <laughs> досвід. І весь педагогічний колектив дуже-дуже-дуже радий за нього. Ми вітаємо його і ми окремо бажаємо його, йому в подальшому успіхів. І він молодець.
Ілля Донченко став кращим серед дванадцяти фіналістів. Педагог каже, отриманий під час конкурсу досвід готовий передавати не тільки колегам, але й дітям, оскільки саме вони змотивували створити цікавий курс фізкультури, що приніс йому перемогу. Анна Крамаренко, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.